Заміна насоса гідропідсилювача Citroen Jumpy 2001 рік 2.0 HDI. Ну, пробуємо заводити, слухаємо, як працює старий. Для того, щоб зняти насос гідропідсилювача керма, нам потрібна головка на 15, подовжувач, щоб послабити ремінь і зняти його. Далі ми беремо ключик на 13, відкручуємо цей болт, потім на 13 ось цей болт, кріплення трубки до насоса. Беремо шестигранник H6, чи як він там називається. Відкручуємо оцей болт і переходимо. От тут є отвір такий на шківу. Якщо він не пересунутий, то можна перекрутити насос і поставити в правильне положення, щоб можна було достати до того шестигранника, що знаходиться ось там. Теж на H6. Потім беремо ключ на 17, відкручуємо цей патрубок у нас і беремо отверточку і так же само на ось тут є хомут, так же само ми його від'єднуємо і витягаємо шланг. І тоді можна приступити до заміни другого гідропідсилювача. Так що якось так. Що, зняв я насос. Ось наші кріплення. 1, 2, 3, на яких кріпиться насос. Але ось це кріплення, що саме знизу йде, воно має ось такий болт, його можна відкручувати як шестигранником, так і ключом на 13. Як кому зручно.
Так що так, ось наш беушний новий насос. Так, і коли відкручуєте патрубки, бо я вже його сховав, дивіться, бо виливається дуже, дуже масло, особливо якщо в бачку є. Ось капає. Ну і під машиною може бути ось така калабаня цього всього щастя. Так що все. Збираємо, запускаємо, пробуємо. Ну що, зібрали ми наш гідропідсилювач. Забираємо весь інструмент. Ось так він виглядає. Все натягнуто. Ще заодно почистив і змастив натяжний ролик, бо він трошки гудів. Так що все. Якось так. Не забуваємо долити мастила гідравлічного. І йдемо пробувати запускати наш автомобіль. Чи вийшло щось у нас, чи нас не обманули з продажем нового БУ. Ага, треба накинути клему, бо я знімав. Так, де вона є? Ось тут є. Так. Ой. Так. Ну що, поїхали? З Богом. Ну, слухайте. Набагато тихіше. Не знаю, наскільки цього гідропідсилювача стане, бо він все-таки беушний. Але поки що працює. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!